Тільки шлях до Європи, до переможного кінця. Ми всі разом. Слава Україні! А тепер я надаю слово.
Якщо хата розвалилася, робити в ній євроремонт, ну, безглуздо. Мабуть, потрібно трошки, доживаючи в цій хаті, поруч будувати нову.
І той майдан, і цей майдан от, працюють на одну справу.
В принципі, на цю акцію може прийти будь-хто. І прихильник опозиції, і людина аполітична абсолютно, і регіонал, за переконанням, і православний хоругвеносець, і пацифіст, і буддист, і будь-хто.
Сто лет тебя не видел.
Давайте нам.
Не, я же не это самое, не говорящая голова. Не, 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 я в Фейсбуке пишу ще, нет.
Очень говорящая,
Богдан, у нас третій майдан.
Да,
Два майдани мало.
Майдан на Майдані.
А це третій, да? А це третій тут того.
Це третій творчий майдан.
Зробив.
Що ви хочете сказати Януковичу? У вас 15 секунд.
А що нам з Януковичем? Про що з ним говорити? Нема питань. Тільки
Він підписуватиме угоду, не ми.
Яник, давай, не підведи, чувак. Ну блін.
Віримо, хоча є одна пісня класична, що в маршрутках грає. А що ж ти, фраєр, здав назад? Знаєш?
У мене таке враження, що цей дощ надовго.
Наші політики не очікували.
Показывать силу, показывать количество людей, которые готовы на протест, это самый рациональный аргумент.
Ми говоримо, ми чуємо один одного. Цим ми відрізняємося від них. Що він казав, коли прийшов? Я почую кожного, але він почув чи ні?
Добрий вечір.
Добрий вечір.